Листа від голови Національного олімпійського комітету України. Хочу вам зачитати. Дорогі друзі, вже 11-й рік поспіль, за доброю традицією, Національний олімпійський комітет разом з усіма українцями розпочинає вересень з Олімпійського уроку. Беручи початок в столиці в День фізичної культури і спорту, Олімпійський урок крокує всіма куточками нашої країни. Радий вітати усіх учасників сьогоднішнього спортивного свята. Знання і здоров'я – дві найголовніші цінності людини. І Олімпійський урок покликаний відкрити для кожного унікальний світ спорту, розповісти про історію олімпійського руху, поспілкуватися з видатними спортивними особистостями, а разом з тим надати чудову можливість спробувати власні сили в різних видах спорту, відчувши себе справжнім олімпійцем. Щиро зичу кожному з вас займатися фізичною культурою і спортом, бути активним і здоровим, розділяти унікальні олімпійські цінності, розвиватися інтелектуально та фізично.